Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Ubisoft офіційно підтвердили, що завершили зйомки екранізації Watch Dogs.
Не може бути жодних питань. У когось є запитання?
Абсолютно увесь персонал видавництва Annapurna Interactive раптово звільнився. Компанія мала відокремитись від основної, проте цього не сталося, тому з невідомих причин 25 працівників накивали п'ятами.
Ей, ви куди? Алло, ви чого тікаєте?
Усі, хто злякався, а що ж там угода з Remedy, можуть заспокоїтись. Томас Пуха, директор з комунікації студії, запевнив, що ситуація не зачіпає Remedy аж ніяк, бо угоду укладали з Annapurna Pictures.
Проте я бачив дуже багато фільмів, в яких такі історії закінчувались не дуже добре.
Saber Interactive
Йобана, блядь, русня!
так і не змогли викупити 4A Games, тож розробники Метро залишаються і надалі з тими вихідцями з Embracer. Цю інформацію опублікував Джейсон Шрайер, що здебільшого був доволі вправним у ролі інсайдера.
Боже, який він експертний, так класно.
Розробники Songs of Silence раптово та потужно базанули, і крім того, що додали офіційну українську до своєї гри, так ще й знизили ціну для нашого регіону.
Як ти це назвеш?
Гадаю, це любов, Дереку.
Подейкують, що Nintendo Switch 2, котру буцімто анонсують у жовтні, коштуватиме $400.
Геть капелюха, це американський долар!
Ден Гаузер, так той самий, що успішно злиняв із Rockstar, хвацько підхопив розробників, котрих EA скоротили після невдачі Immortals of Aveum. Тепер вони працюють над чимось дуже секретним в Absurd Martin.
Я не хочу брехати. І не хочу казати правду.
Два перших Watch Dogs отримали фанатські переклади, завантажити можна за посиланням в описі.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5 тисяч років.
Тим часом переклад Batman Arkham City готовий на 70%. На реліз варто чекати, а там само за посиланням.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Bethesda опублікувала цілих 10
9,
Хвилини ігроладу Shattered Space, доповнення до Старфілду. Реліз вже незабаром, а саме 30 вересня.
Дай Боже.
За інформацією інсайдерів, наступне покоління консолей PlayStation також буде на AMD.
Та невже?
Подейкують, що Intel також вели якісь перемовини, проте до згоди так і не дійшли.
Який жах.
До того вже пліткували про наступний Xbox з поєднанням Intel та Nvidia.
Це брехня.
Capcom опублікували сюжетного трейлера Dead Rising Deluxe Remaster. Нагадаю, що реліз заплановано на 19 вересня.
Quick, move! Get over here!
Can I say it? Just once?
Only if you wish to suffer.
Get over here! Подейкують, що події нового Battlefield розгортатимуться в сучасності. У грі буде класова система замість спеціалістів. Розробка буцімто вже почалася, дата релізу невідома.
Того ніхто не зна.
Epic Games Store тепер доступний і на iPadOS. Я, звісно, думав, що як тільки він став доступний на айфони, то його можна було встановити і на iPad, але виявляється...
Ніт.
Ймовірно, Маратон, онлайн-шутер від Bungie, буде платним і продаватиметься за $40. Хоча до того були чутки, що він планувався бути безкоштовним.
Але плани змінилися.
Дата релізу поки теж невідома. Інтернетами вже складають теорії, що на трансляції PlayStation, що має відбутись найближчим часом, можуть показати нового трейлера. А там, можливо, і буде вказана дата релізу.
А може ні.
GSC Game World спільно з Xbox анонсували на 3 жовтня показ документального фільму про період створення STALKER 2 під час повномасштабної війни.
Гра для нас зараз це елемент спротиву.
GSC відкрили попереднє замовлення на STALKER 2 у крамниці Microsoftів. Новина, само собою, не цікава, але, як помітили допитливі гравці, цінник на гру відрізнявся. Тому в Дискорді розробників запитали, чи зміниться ціна в інших магазинах, на що отримали ствердну відповідь та виправдання, що ціна не мінялась з моменту анонсу в 2021 році. А з того часу з економікою трапилось багато сумного. Від себе додам, що готовий витерпіти здорожчання за умови вирізання російських субтитрів з гри.
Непогана пропозиція.
Тож у вас в теорії є ще час придбати гру в Стімі за старою ціною, поки та не зросла.
Я встиг, вже пізно.
Видавництво Dark Horse анонсувало артбук по STALKER 2 на 208 сторінок. На полицях магазинів очікувати варто з 27 травня 2025-го. Але це англомовна версія. Хто займатиметься українським перекладом, поки невідомо. Подейкують, що це може бути Вовкулака Комікс, оскільки саме вони зазвичай співпрацюють із Dark Horse.
Усе складно, кругом туман.
Перейдемо до інших новин, поки цей дайджест не перетворився з новин про МК на новини по Сталкеру.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Rockstar Games оновили свій лаунчер для ПК та додали до його файлів папки Red Dead Redemption 1 та Americans. Подейкують, що то кодова назва шостої GTA. Крім того, перший RDR також знайшли в SteamDB, тож вихід цієї гри на ПК поступово наближається.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Behavior Interactive скасували шутер спін-офф ДБД. Проєкт був на стадії тестування, де його визнали комерційно ризиковим.
Тестувальники перейшли межу.
EA офіційно скасували Sims 5. Натомість вони вирішили продовжити життя четвертій частині та додати до неї мультиплеєр.
Прекрасний план, неперевершений.
А от що точно, за словами EA, отримає продовження, так це історія Кела Кестіза. Respawn вже розпочали розробку фінальної частини серії Star Wars Jedi.
Бо боже щастя, майстри.
Пам'ятаєте новину про наступний Battlefield? Так от EA повідомили, що гру розробляють відразу чотири студії. А саме DICE, Motive, Creation та Ripple Effect.
А, чотири серійні самогубства.
Remedy опублікували невеличке інтерв'ю із Джесікою Преді, тією самою акторкою, що зіграла та озвучила Роуз із Alan Wake 2.
Oh my God.
Оце нещодавно показали пару нових кадрів відьмацького аніме від Нетфліксу. The Witcher Sirens of the Deep. На озвучці курвака знову старий добрий Даг Кокл. На сайті, де зазвичай різні ігри отримують віковий рейтинг, засвітився ремастер Horizon Zero Dawn, що має вийти на PS5 та ПК.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
В мережу злили рендери прототипу Switch 2, але я їх вам не покажу, бо ще Nintendo прибанить.
І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Незери показали релізного трейлера сюжетного доповнення для МК-1, що має вийти 24 вересня.
Тільки для цього підприємства треба ж гроші, щоб змінити хвасон, бо нова мода.
Крім того, розробники обіцяють вже сьогодні о 20:00 затранслювати комбаткасту. Ймовірно, там детально розбиратимуть ігролад Нуба та показуватимуть нові режими, що додадуть разом із доповненням.
Ні. Ані трохи.
Ні.
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, на ПК вже релізнувся God of War Ragnarok.
Гайда до дев'яти світів!
Ubisoft повідомили, що Assassin's Creed Shadows своїми масштабами буде меншою за Вальгалу, але при цьому більшою за Mirage. Нагадаю, що реліз запланований на 14 листопада.
Гасіть світло.
Machine Games заявили, що під час створення гри про Індіану Джонса консультувалися з Джорджем Лукасом та Стівеном Спілбергом особисто ледь не щотижня.
А мій друг вважає, що все так, як треба.
Square Enix у своєму фінансовому звіті вказали, що останні фінальні фантазії не принесли задовільних фінансових успіхів.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Nintendo та The Pokemon Company офіційно подали до суду на розробників Palworld студію Pocket Pair за численні патентні порушення. Вони вимагатимуть заборони, а також відшкодування збитків.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро.
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Творці Ghostrunner, студія One More Level, повідомили, що просто зараз мають в розробці відразу два проєкти – Cyber Slash та Project Swift. Планують їх випустити у 2026 та 2028 відповідно.
Крутий план, шикарний.
Творці Майнкрафту компанія Mojang запланували на 28 вересня трансляцію, де розповідатимуть всі подробиці оновлень гри.
Що це?
Це гра, Лестрад, але я в неї не граю.
Xbox неочікувано створили кастомний контролер.
Fuck Microsoft! Fuck!
Насправді це в кольорах прапору Чилі, але дизайнера понесло щось не в той бік.
Але, будь ласочка, я хочу, щоб ви зрозуміли, у чому суть моєї претензії.
Відразу під тим же постом їм і закинули, як воно все мало б виглядати в ідеалі.
Ну це ж явно не випадково. Ну, типу, хто до цього додумався?
З нагоди 30-річчя PlayStation анонсували лімітовані PS5 Pro, PS5 та PS Portal в кольорах першого PlayStation.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
Розробники брехні П запостили в Твіттері перший арт майбутнього доповнення.
І це все зроблено сьогодні за один день.
Ремейк Silent Hill 2 від Bloober Team та Konami буде ексклюзивом PlayStation цілий рік, а потім тоді вже, можливо, вийде і на Xbox. ПКшникам, ймовірно, не варто перейматися, оскільки дата релізу гри в Steam незмінна та вказує 8 жовтня цього року.
Так.
Це правда.
Take-Two спростували чутки про перенесення GTA 6 на 2026. Кажуть, що все йде так, як треба, і Rockstar встигнуть доробити гру до осені 2025 року.
Ось і новий план. Бачиш? Скорий поспіх людям насміх. Мерщій!
Незери провели Kombat Kast, де розкрили, що таємничий режим Warrior Shrine – це насправді просто таблиця лідерів.
Але ж чуйка мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
А оці вежі та повернення тих самих веж часу, що були в МК-11.
Що ви готували, те, що було?
Крім того, показали купу змін в геймплеї персонажів, бафи, нерфи та детальний огляд ігроладу Нуба Сайбота. А, і ледь не забув, ще одне круте нове добивання Анімаліті.
Відійди від борту!
А що це?
Це кракен!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.